Дмитро Стрижекозін, ми пам'ятаємо, вчора переміг в півфіналі Артура Бойчука. Щось завадило Бойчуку себе проявити. І ми зараз, шановні друзі, побачимо цю сутичку за звання чемпіона у важкій вазі. Черторинський Владислав. Він, напевно, ну, як ми розуміємо, бачимо, що він такий хлопець статний і стрункий. І він, звісно, можливо, неповноцінний важковаговик, у нього вага близько 100. Тим не менше, у нього хороша техніка. І вчора ми в цьому з вами переконалися, коли переміг в кваліфікації Черторинський Галамбу. Вот, Галамба весь час відступав, потім в чвертьфіналі здолав Штельмаха і в півфіналі переміг Сапіцького. Тому дуже хороший технічний спортсмен. Зараз там Галамба проводив дію, ще, здається, взяв оцінку, чудова атака пройшла. Так от, переміг у своїх конкурентів Владислав Черторинський. Ну і Дмитро Стрижекозін, борець із Харкова, також хорошу таку, знаєте, вже демонструє хорошу боротьбу. Була перемога над Щербатюком в чвертьфіналі, потім здолав, як я вже сказав, Артура Бойчука в півфіналі, причому так непогано, чомусь Бойчук не боровся. Не знаю, що йому завадило. Ну і от тепер подивимося, чи, ну, у Черторинського, я вам скажу, чесно кажучи, є шанс. І хоча не можна тут забігати наперед, тому що зараз бере захват до кінця. Починав атаку. Подивіться, як захищається Стрижекозін. 2 бали взяв Черторинський, 2 бали Стрижекозін відвоював. 3-2 стає рахунок. Там намагається вийти із складної ситуації. Виходить і що? Захват поступово, поступово. Туше, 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 туше. Владислав Черторинський, мудрий хлопець, вже не відпустить, вже знайшов захват. Уважно притримав. І Владислав Черторинський здобуває перемогу над туше, над Дмитром Стрижекозіном із Харкова. І здобуває звання чемпіона України у важкій вазі, друзі. Ну, дуже грамотно відпрацював Черторинський. Ми знаємо, що він взагалі такий думаючий, розумний борець.
Чисту перемогу на туше здобув Чорторинський Владислав, Вінницька.
І бачимо, що він просто переіграв Стрижекозіна в пружності, спритності, ну і гнучкості. Ваги йому бракує, але второпності аж ніяк. Вітаємо Владислава Черторинського, який стає чемпіоном України у важкій вазі.